Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось таку ось класну B M W. Це у нас B M W третьої серії в кузові Е дев'яносто три кабріолет. В класному білому кольорі. Автомобіль дуже ефектно виглядає. Маємо трьохлітровий бензиновий атмосферний двигун. Ціна його десять тисяч сімсот дев'яносто доларів. сто шістнадцять тисяч пробігу автомобіль має. Пригнана США з невеликим пошкодженням передньої частини. Все у нас в гарному стані. Маємо ось такі ось легкосплавні диски на встановлені гарній зимовій вже гумі. Криша у нас жорстка, так що ідеально автомобіль підійде для користування зимою. Ось так у нас виглядає задня частина цього автомобіля. Дійсно максимально комфортний. По кузову проблем ніяких немає. По салончику у нас дуже великі дверні карти. Чотири склопідіймачі. Ось такий ось у нас кремовий шкіряний салон, чорна стеля. Електрорегулювання переднього ряду та пам'ять положення водійського сидіння. Ось таке ось вже рестайлінгове мультикермо, є круїз-контроль, датчик світла та дощу. Ось такі ось панелі з декоративними вставками з дерева, два підстаканники, двозонний клімат, підігрів переднього ряду, автомат. Також у нас є підігрів керма. Дійсно, максимально класний автомобіль, дуже гарно їде. Ціна його десять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Приїжджайте до нас на тест-драйв, покажемо, як розкладається у нас дах. Проїдемось. десять сімсот дев'яносто ціна цього автомобіля. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. З вами була компанія «Автопарк».